Вітаю всіх! Як енергії Аркана Зірка будуть впливати на нас сьогодні, 17 квітня 2024 року? Сьогодні варто повірити у своє майбутнє, будувати плани, розпочинати нові справи, проявляти творчість. І чим би ви не займалися, робіть це з радістю і натхненням. Втілюйте свої задумки у реальність. Головне, щоб була мета. Інакше може відбутися відрив від реальності і занурення у світ фантазій і ілюзій. І ще в цей день важливо розуміти, що велику роль грає ваше ставлення до того, що ви робите. Застосовуйте своє уявлення, інтуїцію і віру в те, що згодом ви отримаєте свій результат. На роботі дружня атмосфера, ситуація може покращитися. Приділяйте увагу рекламі. У особистих стосунках будуть спільні інтереси, романтизм, навіть ідеалізація партнера або ідеалізація стосунків. Також це гарний час втілити в життя саме потаємне, те, про що ви мріяли, але не наважувалися зробити. Не бійтеся діяти, більше спілкуйтеся. Ви отримаєте пораду і підтримку, які укріплять вашу віру в себе і свої можливості. Для відчуття гармонії в душі постійно підтримуйте рівновагу між думкою і емоцією, між інтелектом і інстинктом. І неважливо, скільки вам років або чим ви займаєтеся, шукайте своє призначення і розкривайте свої здібності. Тож остерігайтеся хибних друзів, зверніть увагу на своє здоров'я, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім використовувати свої можливості, які дарує Всесвіт. Миру вам і гарного дня!